Отже, якщо ви тут, ви полюбляєте подорожі та плануєте побачити весь світ. В цьому відео я розкажу вам про унікальний туристичний клуб, що працює з 2016 року. Завдяки цьому клубу ви зможете забронювати свій круїз зі знижкою у 25%. Важливо розуміти, що ми не являємося туристичною агенцією та не відправляємо пропозиції з цінами. Ви можете отримати доступ до пошукової системи круїзів для самостійного бронювання, в якому зібрано 21 тисяча пропозицій круїзів по цілому світу з цінами від постачальників послуг, без посередників. В кінці цього відео я розповім, як отримати безкоштовний доступ до цієї пошукової системи та подивитись ціни самостійно. А поки я коротко розповім про переваги, з котрими неможливо порівняти будь-який інший вид відпочинку. Круїзи працюють за системою «Все включено». Це перебування, харчування 24/7 та розваги. Та якість усіх цих послуг у декілька разів краще звичайного готельного відпочинку. На протязі одного семиденного круїзу ви відвідаєте від 3 до 5 країн та 6-7 міст. Вам не потрібно турбуватися про переїзди з країни в країну, про митний контроль, заселення, виселення з готелю. Один раз розпакували ваші валізи у власній комфортабельній каюті та кожного дня прокидаєтесь у новій країні для того, щоб вирушити досліджувати нове місто. Та повертаючись після екскурсії на лайнер, ви відпочиваєте у басейнах в очікуванні нової шоу-програми світового рівня. Важливо розуміти, це закритий клуб, та доступ до пошукової системи ви можете отримати тільки по моїй рекомендації. В кінці цього відео я вам розповім, як це зробити. Існують два варіанти бронювання круїзу. Перший – все оплатити одразу, всю суму круїзу. До речі, в пошуковій системі не існує гарячих круїзів. Круїзи бронюються за 2-3 місяці, а скоро можливо бронювати буде за добу. Другий варіант дозволяє вам заощаджити 25% від будь-якого круїзу, знайденого на нашій платформі. Заощадження відбувається за рахунок бонусної програми, яка дозволяє вам накопичувати на круїз, відкладаючи на нього частинами, що робить покупку ще більш комфортною та вигідною. Давайте я на прикладі розкажу, як це працює. Одразу скажу, що вартість круїзу залежить від типу кают та кількості людей, кількості днів, пори року та напрямку. Ціна за семиденний круїз стартує від $600 за внутрішню каюту та від $1000 за каюту з балконом. Припустимо, ви зареєструвалися на нашій платформі та знайшли цікавий для вас круїз за $1600.
За каюту на 2, 3 або 4 людини. Ви відкладаєте на ваш рахунок в кабінеті $400 по $100 раз на місяць. Так само більшість людей роблять це вдома. Це як передоплата вашого майбутнього круїзу. Та за кожних $100 ви миттєво отримуєте 200 бонусних балів, якими ви будете сплачувати круїз. Кожен бонусний бал дорівнює $1 при бронюванні круїзу. Ви сплачуєте половину вартості 800 бонусних балів та половину з банківської карти. Зрештою, круїз, який коштує вам $1600, коштує вам $1200, так як половину вартості виплатили бонусними балами, що коштували вам вдвічі дешевше. Ви заощаджуєте на цьому варіанті $400 або 25% від вартості. Приємно, правда, такий самий принцип використовується для будь-якої ціни на нашій платформі. Чим раніше ви почнете накопичення, тим швидше ви накопичите бали для оплати ними половини вартості вашого круїзу. І це ще не все. Сума, яку ви доплачуєте з банківської карти, а в даному випадку це $800, тут же повертається вам на бонусну картку у вигляді 800 бонусних балів, які ви можете використовувати для бронювання готелю або наступного круїзу. Ці бали ніколи не згорають. Ви можете використовувати їх у будь-який час. Всі накопичення, які ви робите щодо свого кабінету, захищені страховою компанією Trust My Travel. Кожен раз, коли ви робите накопичення, ви отримуєте на пошту квитанцію, де є 100% гарантія захисту ваших коштів та платежів. А про захист коштів я надішлю вам окреме відео. Також у момент бронювання ви отримуєте моментальну квитанцію підтвердження вашої броні від проїзної лінії. На цьому сайті ви можете бачити квитанцію останнього бронювання мого партнера. Це круїз був по Північній Європі з відвідуванням таких міст, як Лондон, Париж, Гамбург. І зверніть увагу на ціну, яка становила $891, включно з портовими зборами та податками, з урахуванням 25% економії. Завдяки бонусних балах він обійшовся йому у $669. У нашому клубі ваші мрії стануть більш досяжними, доступними і навіть вигідними. Вам потрібно всього $200 для першого накопичення, та яке ви моментально отримуєте $200 бонусних балів на круїз та $100 на готель. А наступне накопичення даватимуть 200 балів. За кожні ваші $100, ми називаємо це програмою членства, Та всі 100% ваших накопичень йдуть на оплату вашого круїзу. Жодних прихованих платежів. І це ще не все. В нашому клубі є варіант, який може збільшити економію до 50%. Цей варіант називається партнерством. Рекомендуючи наш клуб і економію в 25%, ви зможете отримувати 200 бонусних балів кожного місяця без власних оплат. Детальніше про це я розповім вам у наступному відео, яке ви отримуєте у месенджері одразу після закінчення цього відео. Стати партнером клубу також дозволяє вам заробляти кошти та створити свій бізнес вдома. Але це потрібно не всім. Якщо вам це цікаво, я розповім докладніше на особистій консультації після того, як ви подивитесь наступне відео. Скажу лише, що ви можете заробити $1000 у перший же місяць, працюючи онлайн з будь-якої точки світу. Впевнена, що у вас є сумніви і залишилось багато запитань, і це нормально. Коли я вперше почула цю інформацію, то подумала, що це занадто добре, щоб бути правдою. Слава Богу, моя цікавість була сильніша за мої сумніви і змусила мене в усьому розібратися. Те саме я пропоную зробити і вам.
Впевнена, у тебе ще залишилось багато запитань, і це нормально. Я допомагаю людям розібратись у нашій системі. Просто перейди у месенджер, звідки ти це відео взяв, там будуть всі мої контакти. Тож пиши мені, дзвони, я завжди на зв'язку. До зустрічі!